Страшний сон для Ауді. Заїхали на висоту майже півтора тисячі кілометрів, без поняття де. Ну, це вже отам от, там от Ру-, Румунія. Йдемо шукати гриби, дивитися, що де є. Так, скільки часу йдемо, йдемо і не було грибочка. І на кінець-то ось він отут один заховався. А може то ще й і недобрий. А то недобрий. Добралися на таку гору. Звідки такий класний краєвид. триста шістдесят. Туди. Так, пройшли вже дуже-дуже багато. У мене вже понад десять тисяч кроків. І тільки от тепер перший гриб. А, він файний, класний, ножка тверденька, але тільки один. А так далеко за ними їх. Я вже змирився з тим фактом, що буде найкоротше відео на один гриб. Але, слава Богу, по дорозі назад ще побачив от такий грибочок. І його старший брат. Ану. А, цей уже, цей уже все. На жаль. Ну, зараз буду щось з ними робити. Ну, один, вже два грибочка є. І ще один грибочок. Це вже такий давній.
О, такий. Подивимося, що з ним. Вертаємося вже додому. Йдемо в сторону машини і от такий. Прямо на дорозі, на стежці. Гарний грибочок. Ну, оп. Ай, ні. Ні. Йому уже усьо. Шкода. Це має бути вже останній гриб. Найкоротше відео. Ми піднялися на висоту понад півтора тисячі метрів, щоб знайти високогір'ї хороших грибів. Но їх тут зараз нема. Так що сподіваюсь, наступний раз буде більше. Я доповню, ще закину трошки відео з інших походів, інших, щоб хоча б щось було. І, в принципі, будемо бачити, що буде далі. Отут от такі у нас пару грибочків. Той суперовий і цей останній. Все буде добре і слава Україні! По грибах ситуація далі мінусова. Но, як я вже казав, якби ми йшли збирати ожину, то просто капець. Тут, дивіться. Ну, ми не по ожину. Так, ми тільки от почали заходити і вже перші два грибочки є. Називається. Один червонячок малесенький причаївся. Та ожина його обросла і витягнути його складно. Раз. От такий красунчик. І другий. Ось тут. Так. Так як вони переважно ростуть сім'ями. Ох, який файний. Який файний. То можна тут на цьому місці ще подивитися. Не встиг я почистити ці, як казав, вони всі ростуть разом. Ось у нас красючок. Раз. І там сховався ще один. І буквально метр від того місця ще одна бочівочка. От така.
Ожини далі багато, але радує то, що і грибочки також є. Ще білих нема. Є тільки пару лисичок, але ці червонячки, вони чудові. От такі. І ось мені здається, що перший білий гриб. Велетень. От такий. А ні, не білий. На жаль. Це у нас. От такий у нас козарик. Ми його, напевно, навіть і не беремо. Обідно. То реально, як казав колись Кузьма, якби ми збирали не гриби, а ожину, то вже би назбирали на Волгу і то так спокійно. Просто капець. Ще є таке поняття, як лже-лисичка. Ось така вона. Вона має не жовтий, а такий оранжевий колір. От, і вона є не, недобра. Тобто вона їстівна, але її бажано не брати. От, тим вона і відрізняється. Тим, що в неї верх неоднорідного кольору. І буквально пару метрів від тої лисички ще сімейство отаких гарних. От сюди. І гарно видно. Там ще є. Зараз і туди підемо. Що? От, якщо йти так і передивлятися, то в принципі трошки цих лисичок тут є. От такі вони файні. Можна так, раз. Так. Ідемо збирати далі лисички. А ну, о, які. Тут. Тут. От такі класні.
Збираємо. Тут таке якесь специфічне місце на лисички. От такі вони красуньки. Прям от такі. От. І отут так ми трошки ще походили, походили. І є прям от такі родовище лисичок. Це вже є що збирати.